На розкришених сходинках приймального відділення лікарні Святого Пантелеймона живі квіти, свічки та світлина. На ній усміхнена чорноволоса жінка. Це медсестра Тетяна Тіхонова, яка загинула двадцять восьмого вересня внаслідок російських ударів по лікарні.
Якби вона сиділа на посту, пост був за стіною, вона б залишилася живою. А вона зайшла до лікаря, ну, в кінці зміни, там же ж вони якісь дані вносять в комп'ютер. Якраз в той момент стався вибух. Її напарниця йшла її міняти, кажуть, що вона вже була в воротах. Ще б двадцять хвилин вона б здала зміну і пішла б додому.
Труну із тілом загиблої поки не привезли. Люди із квітами чекають біля напівзруйнованого корпусу лікарні. Поруч із колегами – рідні загиблої.
Вона працювала в нашому колективі. Дуже гарна людина. Вони приймали хворих, надавали першу медичну допомогу.
Трубочку не брала. Я дзвонила двадцять разів, вона трубку не брала.
Вони всіх оформляли і, ну, по відділеннях.
Моя дівчинка.
Вона була незамінна.
Її скрізь любили, і в селі любили всі її однокласники, і люди, все село на ушах, всі плачуть, всіх для трагедія, для всіх. Вона родилася в Степанівці. Для всіх трагедія, це страшне.
Тетяна, розповідає її рідна сестра Наталія, раніше працювала в реанімаційному відділенні, де рятували недоношених немовлят. Згадує жінка і останню розмову із сестрою.
Вона казала, що я, мабуть, на цій роботі помру, бо страшно було ходити. Постійно вибухи поряд, і вона боялася, що, щоб не трапилося поганого чогось. Ми з нею спілкувались, вона ходила біля університету, біля уламків там. І це у нас такий останній розговор був.
Російські шахеди влучили у лікарню вранці двадцять восьмого вересня. Приймальне відділення, де працювала Тетяна, повністю зруйнувало. Жінка разом із колегами опинилася під завалами.
Її дістали, вона внутри була, тут робоче місце було.
Коли Тетяну дістали з-під завалів, вона була ще жива, говорить її молодша сестра. Жінку забрали до реанімації іншої лікарні, намагалися врятувати.
Були великі дуже опіки. Казали, ну я ж не бачила, казали, що там стопу треба ампутувати, якщо вона виживе. Рука дуже обгоріла, сказали, теж треба буде ампутувати. Три ребра були поломані і встромлені в легені.
Тетяні на момент загибелі було сорок років. Без матері залишилося двоє дітей. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.